В менеджері проєкту зайдіть в вузол Variables і виберіть пункт Driver. Тут уже є декілька драйверів для створення внутрішніх математичних та системних змінних. У вікні детального перегляду клікніть на іконцю New Driver. Автоматично відкривається вікно вибору драйверу. Зайдіть в папку VIPA і виберіть драйвер S сім T C P I P. Перейменуйте його на VIPA триста. Підтвердіть зроблений вибір. Тепер відкривається діалогове вікно конфігурування драйверу. Переведіть mode в Simulation Static. Якщо буде стояти режим Hardware, після запуску Runtime система відразу спробує з'єднатися з P L C, а оскільки у нас фізично його немає, то в проєкті з'явиться помилка конфігурації. При роботі в режимі симуляції жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Закінчіть конфігурування драйвера, натиснувши ОК.